Мої вітання першокласникам, юні математики. Сьогодні ми будемо відкривати спосіб додавання і віднімання числа два. Що ж, любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання. Тож вперед, всі до навчання. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики. Але подорожуючи, ми обираємо якийсь вид транспорту. Сьогодні ми поїдемо потягом. Оберіть собі вагон, в якому ви будете їхати. Якщо ви обрали червоний вагон, у вас будуть гарні знання. Жовтий – вас очікує гарний результат. Синій – будуть позитивні емоції, а зелений вагон – вас очікують нові знання. Поїхали! Тож, діти, сьогодні ми будемо опрацьовувати назви компонентів і результату дії додавання та математичний вираз суму. Крім того, перед вами стоїть дуже серйозне завдання – відкрити спосіб додавання числа два. Отже, хто з вас добре попрацює на уроці, зробить ще один крок в опануванні математичної науки. Давайте пограємо у гру «Математична павутинка». Наш павучок буде нам допомагати. Ось так. Поїхали. один додати один буде два. Так, далі п'ять додати один буде шість. нуль додати один буде один. три додати один – чотири. сім додати один – вісім. чотири додати один – п'ять. два додати один – три. І шість додати один – сім. Молодці, ви розплутали цю павутинку. Але інший павучок теж хоче пограти. У нього інше завдання – на віднімання. Будь ласочка, спробуймо і для нього постаратися. один відняти один – нуль. п'ять відняти один – чотири. вісім відняти один – сім. три відняти один – два. сім відняти один – шість. чотири відняти один – три. два відняти один – один. шість відняти один – п'ять. Які ви розумники! А тепер я попрошу вас спробувати розв'язати задачу. Грушки їжачок збирав і в торбинку складав. Десять грушок він знайшов, та до друга він зайшов. Довго друзі розмовляти, та грушками смакували. Двоє грушок з'їли зразу, потім ще чотири. Не могли сказати відразу, скільки грушок залишили. Уважно подумай і скажи свою відповідь.
Так, а тепер приготуємося писати. Сядьте, будь ласка, правильно, приготуйте зошит в клітинку і спробуємо писати. Напишіть каліграфічно попереднє число до числа три. Давайте поміркуємо, що це за число буде. Це буде число два. Ось наші клітиночки, спробуємо гарно прописати в них двієчку. Ви молодці. Зупиняйте відео, якщо хочете написати разом зі мною. Розкрийте підручник на сторінці сорок вісім. У завданні два потрібно знайти правильні обчислення. Прочитайте рівності з вас, з назвами і результатом. Знайдемо значення решти виразів. п'ять відняти один буде скільки? чотири. Так, дев'ять додати один – десять, шість додати один – сім, десять додати один, відняти один – дев'ять, вісім відняти один – сім, сім додати один – вісім, чотири додати один – п'ять, три додати один – чотири. Скажіть, будь ласка, як будуть називатися компоненти при додаванні? Давайте згадаємо. Доданок, доданок, а в результаті буде сума. Подивіться, будь ласка, як можна віднімати і додавати число два. Це можна зробити за числовим променем. Для цього нам потрібна навіть проста лінійка або накреслений самостійно такий відрізочок із числами. До п'яти додати два, міркуємо так. два ми розділимо на один і один. Тоді ми до п'яти додамо один, а потім до шести додаємо і ще один. І у нас утвориться ось таке число сім. Поміркуймо, як віднімати, коли у нас число два віднімається. Так само ми розподіляємо число два на два доданки один і один. Від п'яти віднімаємо спочатку один, утвориться чотири. А потім ми віднімаємо ще один і утвориться три. Таким чином ми навчилися віднімати число два. Давайте спробуємо із завданням чотири повіднімати двічку. вісім додати два буде скільки? Ми розподіляємо число два на один додати один і записуємо вісім плюс один і плюс один. Одержується дев'ять і ще один, то буде десять.
Ми не можемо одразу сказати, але коли по черзі додаємо одинички, нам це підходить. Давайте тепер зробимо приклад на віднімання. десять відняти два дорівнює скільки? Якщо ми два розділимо на один, додати один. Тоді десять відняти один, то буде дев'ять. А коли ми від дев'яти віднімемо ще один, у нас утвориться вісім. Отже, десять відняти два буде вісім. Наступний приклад записуємо шість додати два. два ми розподіляємо на один додати один. Далі пишемо так, шість плюс один і плюс один. Утворюється шість додати один буде сім, і додати ще один буде вісім. Отже, шість додати два буде вісім. Зробимо приклад на віднімання. сім відняти два, розподіляємо два, це один додати один. сім мінус один і мінус один. Запишемо такий вираз. І далі сім відняти один, то буде шість, а шість відняти один буде п'ять. Отож, сім відняти два буде п'ять. Давайте тепер спробуємо з четвірочкою попрацювати. чотири додати два. Міркуємо, два – це один додати один. Отож, ми будемо записувати чотири додати один і додати один. То буде п'ять і ще один – шість. Отож, чотири додати два буде шість. На віднімання приклад дев'ять відняти два. два ми розподіляємо як один додати один. дев'ять відняти один і відняти один дорівнює вісім. І ще відняти той один, то буде сім. Отож, дев'ять відняти два буде сім. Роздивіться, будь ласка, завдання п'ять. За малюнком потрібно скласти відповідний вираз і взнати його значення. Розгляньте, будь ласка, схему, яка підходить до нашого малюнка. Отже, в нас є червоненькі і жовті яблучка. Розгляньте, як у нас вийде. До схеми більше підходить у нас цей приклад. Так? шість і три разом скільки?
дев'ять. Так. Отже, ми записали цей вираз. Що ми закріпили на уроці? Що стали робити ще краще? Про що дізналися? Як можна міркувати при додаванні та відніманні чисел? Що сподобалось на уроці вам найбільше? Я хочу, щоб ви попрацювали над нашими рюкзачками. Яке зернятко мудрості ви покладете у свій рюкзачок? З першого мішечка було просто, з другого було цікаво, з третього нічого не зрозуміло. Виберіть, будь ласка, собі зернятко. Я дякую вам за урок. Ви були молодці. До наступної зустрічі!